Доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро» місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Джинма 404. Тракторець повнопривідний, 4-циліндровий, двигун стоїть КМ490, має примусову навіску, 4 гідророзетки. Ось такий апарат. Відправляється до своїх власників. Компанія «Мініагро» місто Луцьк. Ми знаходимося вулиця Рівненська, 48. Ось такого тракторця Джинма 404 замовили клієнти. 2 роки гарантії на даний тракторець. Доставка у нас безкоштовна. Техніки, як бачите, дуже-дуже багато. Люди потрошки знов активуються. Вже хто там сіно позбирав, починає знову замовляти тракторці. Компанія «Мініагро», місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Клієнти ждуть, вон, тракторця хочуть теж Оріона з кабіною. Але тут є маленька затримка. Ждемо пересилку обшивки. Тобто кабіна трошки недокомплектована. Докомплектуємо і будемо відправляти тракторця до клієнтів. Також кого цікавлять, хто ще не зібрався всяке сіно, чи можливо комусь буде потрібно на солому. Солому ж нас також тюкують люди. Є прес-підбирач, тюкувальник, хто у нас як його називає. Ціна його 3,5 тисячі доларів. Новенький. Приїжджайте, вибирайте, замовляйте.